Топ-5 ексклюзивних автомобілів, які ви не зможете купити в Україні. Потрібно тільки купляти з Штатів. Один з п'яти цих автомобілів — це у нас Rivian R1T, який досить часто замовляють у нас зі Штатів в Україну. Чим цікавий цей автомобіль? Це у нас електричний пікап, який має запас ходу близько 500 км в залежності від оснащеної батареї, яка на нього ставиться. Такий пікап можна привезти в Україну там порядка 40-50 тисяч доларів, в залежності від стану, комплектації, року випуску і ємкості батареї. Другий автомобіль з п'яти — це у нас Ford F-150 Lightning. Такий автомобіль досить рідко можна зустріти на дорогах України, але все-таки вони є. Чим ексклюзивний цей автомобіль? Це у нас Ford F-150, але він електричний. Має два види батареї, це на 98 кВт і 131. На 98 кВт цей автомобіль проїжджає 380 км на одному заряду. З батареєю 131 кВт автомобіль проїжджає 483 км. Також цей автомобіль можна привезти там порядка 50-60 тисяч доларів під ключ в Україні, в залежності від комплектації, стану, пробігу і батареї. Третій автомобіль, щоб розбавити трішечки наших електрокарів, це у нас автомобіль, який досить-досить рідко зустрічається. Я навіть їх дуже мало бачив в продажу в Україні. Це у нас Ford Bronco 2022-2023 року. Цей автомобіль має досить великі варіанти вибору по двигунам, починаючи від 1.5, закінчуючи 2.7. Чим цікавий цей автомобіль? Це позашляховик, який досить простий, надійний і дуже класно виглядає. Такий автомобіль також можна привезти в Україну порядка там 40-60 тисяч доларів, в залежності від типу двигуна, його комплектації і, само собою, пошкоджень, пробігу і року випуску. Четвертий автомобіль — це у нас GMC Hummer EV, який почали випускати в минулому році. Такі автомобілі вже поступили на аукціони, їх вже навіть два продано було, один в звичайному виконанні, інший в виконанні кузова пікап. Чим цікавий цей автомобіль? Вони з'явились досить недавно, мають дуже класний вигляд, що візуально, що і по салону. Цей автомобіль має декілька особливостей. Він може розвертатись на місці, також в нього є функція ходьба краба, тобто автомобіль може ходити боком, що вліво, що вправо, що назад, що вперед. Так як в нього задня ось також повертається. Цей автомобіль поки що по ціні зорієнтувати неможливо, так як на нього ще не сформувалася якась риночна середня ціна. Тому якщо ви дійсно хочете такий автомобіль і не шкодуєте на цю покупку заради класних емоцій коштів, ми можемо вам його привезти. П'ятий, останній автомобіль, який вважається ексклюзивом на даний момент, це у нас Tesla Cybertruck, яка Скоро з'явиться уже на аукціонах і зможемо придбати її для вас. На Кібертрак також зараз цін немає. Знаємо, що один був проданий і, скоріш за все, він везеться в Україну. Це був Кібертрак, який купили за 250 тисяч доларів. Сумасшедші гроші за цей автомобіль. Тому раджу трішечки почекати, коли вони з'являться на аукціоні, і ми зможемо вам його привезти. Тому, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш TikTok канал, на наші всі соцмережі, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!